Так, друзі, наздоганяйте мене швидше.
Та біжимо.
Та наздоганяю я.
Сподіваюсь, дивіться, тут стільки цих вівць. Що ж нам робити? Сподіваюсь, що ця баба Чопс нас не переслідує вже. О, я і це знайшов. Так, друзі.
І що ти з ним робити будеш?
Фух. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Ну, слухай, пожаримо потім. Так, я пропоную трохи передохнути та я пропоную одягти наші камуфляжі. Як ви вважаєте? Так, давайте
Ну, на всяк
Ну, давайте.
швидесенько.
випадок потрібно так.
Так, є. О! Дивіться, в мене
О, з деревом
В мене такий.
є.
зливаєшся.
Так, що там в тебе за камуфляж?
Я лайміка взагалі Ти де?
А де він? О!
Дивіться.
О, в мене також це такий камуфляж є.
О, я тебе загубила.
О, диви!
Так, ну, дивіться.
А ти що можеш, Фоксі? О, нічого собі.
Може, буду кущиком?
Ну, слухай, прикольно, друзі, дивіться, в мене ще є ось такі.
Прикольно.
Та є. О, це що за хмара така?
Ого.
А дивіться, які в мене є.
Ну, це сюди не підходить, ні.
О, о, в мене
Га?
Ось такі.
також таки є. О, нічого собі, а такого в мене нема.
Ні, ну дивись, камінь потрібно убрати, бо тут немає такого нічого.
Так, є. Ну, слухай, ми зараз далі побіжимо. Швидесенько, я пропоную.
А я можу ще так от зробити.
О, диви, слухай, його дуже важко буде знайти.
Ну, ти взагалі дерево.
Так, друзі, гайде за мною. Так, давайте десь тут сховаємось. Дивіться, знову ця блискавка. Мені здається, що ця баба Чопс, вона якось приходить, коли приходить ця блискавка.
Може, вона її визиває?
Пам'ятаєте? Ну, можливо, не знаю.
Ну, мабуть.
Так, слухайте, в нас же є камери.
А в мене зовсім немає їжі.
Можливо. В тебе немає їжі, в тебе що, закінчилось все?
Ну, в мене трошки є, я можу тобі скинути. Є стейків парочку.
О, дякую.
Так, друзі, я пропоную розставити. Дивіться, відьма!
Дивіться, відьма.
Відьма позаду тебе. Ти що робиш?
А чого на мене?
Ти, Фоксі, образила. Я тобі зараз кабину зламаю. Є. Все, я вбив його. Так, друзі, пропоную поставити
О, вона мене чимось отруїла.
Та в мене теж отрута.
камери. Так, та це вона кинула якусь колбу. Так, ще ось сюди поставити.
Так, ще і я поставлю сюди.
Так, є.
Так, ну ви ставте камери, а я, мабуть, ось тут приховаюсь.
Слухайте, що? Так, друже, знаєш що? Я пропоную побудувати нам бункер, тому що ця зможе прийти до нас. Зможе божевільна.
Ну, гаразд.
Так, тихо, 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 тихо.
Вона вже десь тут. Ховайтесь.
Ви теж чули?
Все. Так, я чув.
Фоксі, ти взагалі де? Я тебе не бачу.
Я стою.
Та ось вона біля дерева.
Я.
Дивіться, друзі, знову цей... О, божевільно. Бігай тут.
Тихо ти.
Ого.
Та я тихо. Все, нехай валить. Що їй взагалі потрібно від нас? О, я тебе бачу, Фоксі. Ха!
Диви, я
Слухай.
А ви де?
перебігаю.
Так, швидесенько. А
О,
Та ось ми.
ось ми тут. Ха!
так, одного побачила. А, так ви однакові.
Ну так.
Так.
Я можу ще стати...
То може і я буду?
О, ой, ні. Ну, слухай, ти також можеш, як ми, бути. Так, друзі, пропоную собі рити бункер. Так, десь ось тут будемо робити. Щас, зараз, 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 зараз.
Прям тут, посередині цієї поляни?
Ось так. Та слухай, в нас є дещо дуже цікаве. Зараз покажу. Так, сюди зробив. Так, треба...
Ха, я не розумію, хто із вас хто.
Ну, слухай, я ось тут те, що
А ти вгадай.
Так, ну, це, мабуть, КРАСТІ.
прикопає, розумієш? Так, да я ось тут.
Ну так, вгадала, це я.
Є. Нічого ти не вгадала. Так, в нас є ось такі блоки дуже цікаві. Так, я щось кинув щось.
І навіщо ти їх викинув?
Так, збираємо. Ну, я трохи... Я не... Я случайно це зробив.
Що робити? Копати? Давайте.
Та я вже викопав, треба ще. Так, тікай звідси, хто це тут стоїть? Стрибай у яму, давай швидше. Зараз потрібно ось так доробити. Хто це? Та й що ж тут таке?
Я вже в ямі. То не я.
А, це значить лаймику.
Це я ставив.
Так, добре, я роблю. Там ліс горить. Так, зараз швидесенько. Дивіться, це не схоже на якийсь бункер. Це просто дуже багато...
Ну, землянка.
Так, якась... Ну, це не землянка.
Ай, хто це мене штовхає?
Та я не знаю.
Це не я.
Взагалі-то ми якісь дуже дивні. Можливо, нам зняти камуфляж? Ось так.
А, ну тут нас не видно.
Ну так. Слухай, лаймику, знімай скоріш.
Та зняв вже.
Все. В тебе їжа є? Можу трохи дати.
Ні, в мене немає.
Тримай.
О, давай.
Все.
Та ти що вже все з'їв?
Так, лови! Ой, <laughs> я влучив
Давай шукай їх,
Навіщо ти
лаймика.
бо який з
зробив?
Чули?
тебе сенс, якщо ти нічого не можеш.
Ви чуєте це?
Вони десь близько.
Так, я зараз подивлюсь, що там відбувається. О, дивіться, вони біля нашої землянки.
Точно, в мене є теж камера.
Бігає туди-сюди.
Давай, бери слід.
Ага, бери слід. Вали звідси тут.
Друзі, а я зараз можу вийти на...
Ти бачиш їх?
Печера якась. Ану, давай туди.
Тихо.
О, бачу.
О, вони у печеру пішли. Що ти там кажеш, лаймику?
Дивіться. Та я зараз хочу вийти та подивитися, де вони.
Але обережно.
Ні-ні-ні. Вони десь там.
Слухай.
Та я обережно.
Та вони залізли в якусь печеру.
Так, гаразд, слухай, я також згоден з тобою, що нам потрібно піти подивитися.
Ну то ж не наша. Там якісь вибухи.
Так, але я спочатку одягну камуфляж.
Я нікого не бачу тут.
Дивіться, там щось вибухає. Так, вівця, вали звідси.
Чую тільки вибухи десь.
Так, десь тут.
Хлопці, куди ви? Вона ж прям туди теж пригнула.
Слухайте, та я ж туди не пригаю.
Та одягай камуфляж та виходь теж.
А, та ні, ну, боюсь.
Так, тут треба потушити цей ліс. Це треба тушити, тому що зараз буде велика пожежа. Щось вибухає.
Диви!
Диви!
Там, де ти був, прям вибух був.
Все горить! О, ні! Треба, я горю зараз також. Так, потрібно все затушити.
Так, я краще обратно.
Фу, фу, фу.
А ви де?
Ой, що ж тут відбувається? Так, нічого не розумію. Як це вибухнуло? Можливо, це вона щось зробила.
Ого.
Я запригнув в наш бункер.
Так. Так, Фоксі, я розумію, це ти, так?
Це я так.
О, я можу встати. Ось, слухай, це дерево мені не підходить. Так, земляний.
Ні, не підходить, тебе видно.
О, дивіться,
О, таке точно не
Ладно, мені там
друзі,
підходить.
скучно.
хмара є.
Вона зараз... Та ні, вона зараз нас спалить.
Так, поки що не бачу нічого.
Ну і де вона?
Швидше дивіться, друзі, тут горить усюди ліс. Я не знаю, зможемо ми тут сховатися.
Вона хоче все спалити.
А я пропоную її пранкувати.
А як це ми будемо робити?
Вона десь тут.
Так, я роблю підкоп.
Може, ми якусь поставимо тут... Куди підкоп?
Дивіться, ми можемо перед нею зняти камуфляж та знову одягати.
Швидше сюди, друзі.
Вона подумає, що в неї галюцинація.
А тоді вона нас...
Та вона спалить нас, вона просто... Чого? Не буде вона думати так, вона просто нас спалить і з'їсть.
Слухай, а можливо він правий? Та не з'їсть, можливо, він правий.
Да ні.
Ми зможемо її так запранкувати, що вона...
Вона подумає, що їй погано від сонця.
Так. Так. А це буде не сонце.
Так, може поставити тут, дивіться, якусь шипи, може, поставимо?
Так. Слухай, так, я пропоную, щоб вона перегрілася.
Теж гарно.
Так, я беру ось ці капкани та буду ставити їх по колу.
Ви тільки обережно, дивіться, куди йдете.
Так, дуже обережно потрібно, щоб вона застрягне.
Так, а я капканів тут понаставлю.
Так, сюди вона застрягне, і потім ми з'явимось. Вона подумає, що ми якісь...
Там щось рухається. А ну-ка туди давай.
О! Ось, друзі, вона йде, вона йде.
О, ні. Стійте!
Я спрятався.
Стійте, не рухайтесь!
Не рухаємося.
Дивіться.
Що?
Ой-ой.
Тут щось хтось рухався.
Який він страшний.
Ну я взагалі-то в шоці. Так, йде. Що?
А це ще що таке?
Що там?
Так, вона... О!
А, попалась!
Є! Друзі!
Ага.
Виходимо, виходимо, виходимо!
Ну що, попалася?
Ага.
Все, тобі гаплик! І все, я став
Ти впевнений?
Ти звідси не виберешся.
блоком.
Ви так впевнені у цьому?
Так. Тобі гаплик! О, ні, друзі, тікаємо!
Дивіться, вона щось кинула. Ой-ой-ой.
Тікаємо, тікаємо! Граната!
Куди тікать?
Швидесенько! Є!
Ні-ні-ні-ні.
За мною.
О, я горю, я горю! О, ні!
Хлопці, ви де?
Фоксі! А, друзі, я підсмажився!
Та я тут.
Ти жива взагалі?
А я горю. А ви де?
Все.
Ви де? Я вас не можу знайти.
Слухайте, треба
Я теж вас не... А, вон, бачу.
у нашу схованку.
Дивіться, вона звідси вибралась, її тут немає.
Так, Фоксі, швидко ставай цим блоком.
О! Яким блоком?
Лаймик, ти також.
Так а ти де?
Та я взагалі-то ось. Ви що робите?
Та де ось?
Да я позаду вас.
Так ти ж вийди до нас.
Навіщо ви зняли камуфляж?
Так ти ж зняв, ти сказав нам так зробити.
Потрібно було... Так, потрібно було одразу стати ґрунтом, а ви ні. Треба тікати звідси.
Я став та запрятався.
Все, швидко за мною. Так, ви мене бачите?
Куди вона ділась? Як вона звідси взагалі вибралась?
Я не знаю, можливо, вона використала гранати. Так, пропоную біжати ось в цьому напрямку та...
Дивіться.
Що там таке?
Там срабатують наші ловушки?
А там хтось є?
Наші пастки з... Дивіться!
Що?
Так.
Вона... Це відьми? Так, це відьми! Вони там! В шоці, я в шоці. Так, друзі, тікаймо!
А щось якось дивно дуже.
Швидше за мною. А я вам казав, що не треба її було пранкувати.
Пропоную біжати сюди.
Все, тепер нам гаплик. Вона нас з'їсть і все. Так, за мною.
А, та ні.
Слухайте, знімайте ці камуфляжі. Ми знаходимось на дереві. Нас і так не видно.
Ну,
Ну, гаразд.
Так, ось сюди будемо бігти.
взагалі-то. О, ні, впала.
Ти впала? Да що ж таке, Фоксі? Треба її якось
Ну і де ти впала?
Та ось зараз.
використовувати. О.
Взагалі-то нас дуже видно.
Камери. Дуже цікаво.
Так, там вона...
Ми ж не зелені.
Вона знайшла наші камери.
Так, я зараз подивлюсь. В мене тільки одна працює.
Мінус дві камери.
Так, а в мене?
О, мінус дві камери.
Ой, це що?
Дивіться, тут
Фейкові
І в мене
пожежа.
блоки.
тільки одна працює.
Друзі!
Дуже
Друзі.
Он вона.
цікаво, дуже цікаво.
Так, вона знайшла наше сховище.
Так, а я пропоную зробити ось так.
Так, що ти там вже будеш робити?
Дивись.
О, слухай, ми зможемо зробити схованку на дереві.
Та будую тут.
Але якщо вона буде...
Так.
Дивіться, вона десь поруч. Так, Фоксі.
У мене працює одна камера, я її бачу.
Ну що, ти відчуваєш їх?
Зараз теж подивлюсь. Так.
Так, Фоксі, заходь до нас.
О, ні, вона побігла в нашу сторону.
Нам треба напасти на їх слід.
Друзі, вони йдуть за нами. Я не знаю, як вони чують це. А ні, вони, мабуть, збились з напрямку. Так, там щось
Там, у болоті.
Фоксі, залазь до нас.
відбулось.
Та лізу, я лізу.
Фоксі, давай швидше до нас. Будемо ось тут ховатися. Пропоную стати блоком ґрунту.
Ну добре, ходімо.
Та яким ґрунту?
Все. А в мене нема такого блоку.
Дивись, чим я став.
В мене нема.
І в мене такого немає. Я або ґрунт, або камінь, або взагалі папоротник.
Папоротник?
Так.
Ну, слухай, може.
А я буду травою. Чи листвою.
А я буду ґрунтом. Все, друзі, сидимо тут. Ця божевільна нам не дає покою. Я не знаю, що робити нам, якщо чесно. Але, слухайте, тут, мабуть, дуже хороше сховище. Зробив Лаймик. Слухай, і стеля є.
Я взагалі пропоную біжати звідси.
І...
А куди бігти будем?
Так, а це хто побіг?
Та хто знає.
Та це я.
Слухайте, друзі, вона побігла ось в тому напрямку. Я пропоную бігти у іншому.
А, ну правильно, ми ж не будемо за нею бігти.
Але там пожежа!
Давай.
Дивись.
Дивіться, там все горить!
Ти теж бачив?
Зараз і наше сховище згорить. Так, все.
Значить, вона десь там.
А де ви взагалі?
Я, друзі. Та ось ми тут.
Ось.
Я те бачу.
А.
А ось і Фоксі. Так, друзі, за мною. Стрибайте.
Пропоную так, давай наліво.
Так, ось сюди біжимо. Так, наздоженяйте мене. Тут все згоріло, все згоріло. Що ж робити тут також? Слухайте, потрібно бігти ось в тому напрямку, тому що там ми не зможемо пробігти.
Та вона ж десь там підірвала.
Ні, вона он ліворуч, там де пожежа. Давайте за мною, швидше, швидше. Зараз по деревам будемо як ніндзя стрибати та...
О, ні, вони десь близько, я ж казала.
Вона десь тут.
Стрибай швидше. Так, я чув її. Так, тут теж пожежа, мабуть. Так, сюди. А, ні, тут...
Вона вирішила спалити все.
О, ні. Ну, мабуть, так.
Так, стрибай прямо.
Так, за мною. Щоб не розбилися,
Фоксі,
О, ні, чуть не
друзі.
наздоганяй.
розбилась.
Так, я трохи перекушу, поїм. Так, все, нарешті.
Так, я теж.
Все, гайда за мною. Стрибай сюди.
Так,
Оп.
Стрибай, стрибай.
пропоную стати ґрунтом.
Так, я також став ґрунтом. Так, все, я ось сюди став.
Так, ну, та я тут, тут.
Швидше до нас. Фоксі є.
Я взагалі кущиком буду.
Ну, нехай буде так. Слухайте, треба зрозуміти, де вона знаходиться, і мені здається, що ось оці всі вівці
Я відчуваю чийсь запах.
Дивіться, там.
це її агенти.
Мабуть, вона десь близько.
А там чорна вівця.
Де вони?
А, дивись, вона на дереві. Ви бачили?
Це... Ні, не бачив.
Та ось на дереві вона.
Я ні, не бачу. А, ось так є.
Я відчуваю. Від мене не втечеш.
Я побачив! Я побачив! Так.
Де ви? Час помирати.
Ой-ой. Просто стійте.
Ви чули це? Це не час помирати ще.
Час помирати, дітки.
Ой-ой-ой.
Ходіть до мене.
Що їй взагалі потрібно? Чому вона
Як близько було.
Пробуй перше знайти нас.
збожеволіла?
Це було дуже близько.
Слухайте, сидимо тут. Так, я бачив. Сидимо тут та не виходимо. Що?
Та й тут овців скільки.
Слухайте, мені здається, що ці вівці — це її спецагенти.
Ага, 100% на неї працюють. О, ні.
О, одна горить, гори, гори, файно.
Це карма.
А, тільки мене не підпали, будь ласка.
Так, гори, гори, зараз буде смажена.
Дивіться, тут взагалі чорна вівця.
Так, друзі, там є смажена їжа, зараз її зберу.
Опа.
Ха-ха, так швидесенько.
Дивіться, в неї прилетіло.
Я забрала.
О! Так, пропоную потихесенько бігти звідси. Гайда за мною, друзі.
А куди бігти будемо все-таки?
Та за мною. Ось сюди якось так.
Так, і що тут?
Хто тут?
Що вона там переслідує?
Скоріше.
Дурне створіння.
Вона десь позаду.
Відвали! Зараз, зараз, сховаємось десь.
Я не бачу її.
Так, швидесенько, швидесенько.
І тут багато вівць.
Знову вівці! А ну киш звідси, киш, киш! О, ні, я кудись зник. Що це таке?
Ви де?
О, я знову став собою.
А, ми те бачимо.
Та ось ми.
Так. Так, Фоксі, наздоженяй! Швидше, швидше, швидше. Зараз сховаємось десь, друзі. Так, пропоную поставити десь тут камеру та йти далі. Так, зараз стрибаємо.
Да, можна ось тут.
О, я, мабуть, десь застряв.
Я ось тут став.
Так дивно.
Ось на дереві зараз поставимо.
О, я... Дивно, друзі, ви мене бачите чи ні?
Так, бачимо.
Хм. А я себе не бачу, мабуть, о, мабуть, я щось зламав собі. Ось зараз.
Так, одну камеру я поставила.
Так, зараз я також поставимо.
Мені це все набридло.
О, ні.
Що і там все набридло? За мною, за мною, друзі.
Та вона нас ніколи не знайде.
Ага, слухайте.
Набридло їй.
Добре. О, дивіться, якийсь будиночок.
Дивіться, тут якась хата.
Так, зараз подивимось, що там є.
Може, ми тут сховаємось?
Та зараз подивимось, сподіваюсь, що сховаємось. Так, швидше туди.
Ага, сподіваюсь, там ніхто не живе.
Швидше.
О-оу, тут зомбі.
Що там?
Зомбі?
Там зомбі! Ні-ні-ні-ні, тут жити ми не будемо.
Тікаємо.
Де б ви не були, до побачення.
Так, давайте за мною.
Ага, сама до
Це...
Це тобі
побачення,
Що вона має на
до
давай, давай.
увазі?
побачення.
Так я не знаю, що воно має на увазі. Так, поки що нічого не бачу.
Ну, може, вона просто вирішила піти і залишити нас в покої?
Я теж нічого не бачу.
Можливо, але мені так не здається, якщо чесно. О!
Ого!